Прогноз погоди в Україні на чотири дні з шостого по дев'яте вересня. Мене звати Українчик. Головна новина, про яку я маю вас сповістити, це похолодання. І не просто похолодання, а доволі відчутне зниження температури повітря аж до одинадцяти градусів з позначкою плюс, яке очікується у нічний час і приблизно у чотирьох областях. Денна температура повітря також поступово буде знижуватись, але не надто відчутно. шостого і сьомого вересня синоптики прогнозують грозові дощі лише у одному з регіонів нашої країни. восьмого вересня дощі завітають у гості до мешканців п'яти областей. дев'ятого числа дощові опади варто чекати у семи областях. Інформацію про магнітні бурі я буду розповідати в кінці прогнозу на кожен день. А зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з шостого по дев'яте вересня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю шостого вересня синоптики прогнозують грозові дощі у одному регіоні. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс. У Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, в нічний від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. На Житомирщині, у Київській, Чернігівській і Сумській областях мінлива хмарність і без опадів, вітер східний дуже сильний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, вночі плюс двадцять, плюс вісімнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів з позначкою плюс, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Запорізькій області термометри покажуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість в світлі години, від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів вище за нуль, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Миколаївщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Запоріжжі, а також у Одеській, Миколаївській і Херсонській областях мінлива хмарність і без опадів. В Криму литимуть короткочасні грозові дощі. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Тернопільській і Рівненській областях в денний час від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Хмельниччині в світлі години від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. На Донеччині, Луганщині і у Харківській області невелика хмарність і без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській і Полтавській областях в світлі години доби від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Вінниччині і Черкащині в денний час термометри покажуть від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в нічний плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. шостого вересня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності сягне трьох балів. Це майже невідчутний рівень. В суботу, сьомого вересня, дощові хмари накриють лише один регіон нашої країни. Північ. На Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Житомирській області, а також на Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, в нічний від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В усіх областях північного регіону мінлива хмарність і без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь. У Одеській області вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, вночі плюс двадцять, плюс вісімнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів з позначкою плюс, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Херсонській і Миколаївській областях термометри покажуть плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім в світлі години, від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів вище за нуль, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. У Запорізькій області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. У Одеській, Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях мінлива хмарність і без опадів, в Криму короткочасні грозові дощі. Вітер східний дуже відчутний – сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині і Тернопільщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Хмельницькій області в денний час від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Івано-Франківщині і у Чернівецькій області в світлі години від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Закарпатській області в денні години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна плюс сімнадцять, плюс дванадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області невелика хмарність і без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую.
Центральний регіон України на Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, в нічний плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Вінницькій і Черкаській областях вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від сімнадцяти до тринадцяти градусів тепла. На Полтавщині, Вінниччині, Черкащині, Дніпропетровщині і Кіровоградщині мінлива хмарність і без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. сьомого вересня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Індекс магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. У неділю восьмого вересня дощі завітають у гості до мешканців п'яти областей. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В усіх північних областях невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові, в денні години від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів тепла, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс п'ятнадцять. На Одещині, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму короткочасний грозовий дощ. У Запорізькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім, вночі від п'ятнадцяти до одинадцяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
На сході у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів, в темні плюс сімнадцять, плюс дванадцять. У Донецькій і Луганській областях, а також на Харківщині мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. В центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім, вночі від вісімнадцяти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. Місцями короткочасні дощі варто чекати на півдні Кіровоградської області. В усіх інших частинах центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. восьмого вересня магнітосфера Землі буде трохи збурена. Сила магнітної активності три бали – це майже невідчутний рівень. В понеділок, дев'ятого вересня, синоптики прогнозують дощові опади у восьми областях, а саме у Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях, а також в Криму, на Дніпропетровщині, Луганщині і Донеччині, а ще короткочасний грозовий дощ очікується у південній частині Кіровоградщини. В усіх північних і західних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів, нічна плюс п'ятнадцять, плюс одинадцять. На сході і півдні вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім, вночі від дев'ятнадцяти до дванадцяти градусів тепла. В центральному регіоні в денний час від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми градусів, в нічний плюс сімнадцять, плюс одинадцять. дев'ятого вересня магнітних бур не буде. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.